Всім привіт, з вами Данкевич. Сьогодні нарешті в нас появилась обнова на російському сервері. Ура, всіх можна привітати. Що з мене взагалі на аккаунті змінилося? Я вже віконт. Ще чуть-чуть я вже буду графом. Чому я так зробив просто так? <laughs> Далі, що в мене там появилося? От ніндзів я накупив цілу кучу. Всі шістдесят слотів відкрив. Тикву вже перевів на сто шістдесят плюс, це перший герой мій на сто шістдесят плюс. Круто. Добре, але питання суть не до того. Суть йде до нашої обнови. Що ж обновилося? Так. Обмін орденов змінився склад, вигляд його. І зменшились ціни, наприклад, на слизі. На кристали не змінилося, як було дев'ятсот, на карту так само. Я знаю, що на студентська слизь коштувала тисячу з чимось. тисяча п'ятсот, здається, а зараз вона коштує шістсот сімдесят п'ять. Цю змінили на пожертвування карти, також зменшили. Коштувала вона п'ять тисяч, здається, чи три тисячі, щось таке. Ось такі руни і ключики випадають з тих квестів, які ми проходимо в нашому містичному, коротше, цьому павільйончику такому. Ну, давайте глянемо. Я використаю сто цих, сто самоцвітів, щоб відкрити більше ходів. От ми проходимо. Це вже я відкрив карту, так. І можна атакувати всіх. Так, отак проводиться атака. Тобто, як Андрій Рильов виклав теорію, що, що якщо... що тут буде по цьому, по силі орієнтуватися, ну, виходить, що неправда, тому що в мене сто шістдесят герої, а тут вісімдесят, шістдесят п'ять, і я нормально з ними, типу, воюю без ніяких проблем. Хоча є дійсно на тих серйозних, зараз я покажу, поки тут перейдемо, так, іде битва просто. <clears throat> Що сьогодні ні разу не програв, що може радувати. Ось такий бойовий алтар, от з нього, дійсно, на нього як я нападав, то там були сто тридцять восьмі рівні. сто тридцять вісім, і там була шапка, Дракула, ну просто такий фарш, що ого-го. Плюс мені попалися тут противники, які мають, яких було взагалі дев'ять штук. При тому, що ти п'ятьма нападаєш, ну мені вдалося виграти. Хоча це не були високі рівні, але все одно, блін, <laughs> важко. Суть того, що ви ходите, мочитесь, вбиваєте противників.
І получаєте за це певні кристали, призи. Прокачуєте свій внутрішній аккаунт, рівень точніше. Ну, мені поки золото попадається, всяке дурнувате, яке воно тут не потрібно. Тобто, прокачуєте цей рівень, внимание, повысьте уровень для відкриття нових зон для исследования. Тобто, взагалі початкова малесенька зона являється. Це у нас що? Ви можете использовать самоцветы, ще соточку. Ну, була б в мене ще соточка, я би закинув. <laughs> Ні, нічого не скидав. Далі ми атакуємо, проводимо. Буде таке відео проходження. От всі вісімдесят ходів я при вас зараз пройду. От, бронзовий ключик. Нам здається, тут три срібний. Шаман. Атакуємо на шамана. Тут в середньому постійно всі нападають. Я думаю, що коли свій рівень тут, типу, на цій новій карті прокачати десь до двадцятого, до п'ятнадцятого, там вже будуть попадатися такі соті, сто двадцяті, сто сорокові рівні. Я думаю, відповідні призи будуть крутіші, ніж ці. Тут дають бронзових ключиків, я вже маю, а маю. Дайте ще його заб'ємо. Ну, чим, чим класніше, тут потрібно прораховувати ходи, тобто одна клітинка, один хід. Ну, програмісти мають зрозуміти все моментально. Та й на логіку, якщо подумати, один крок, один хід. Потрібно прораховувати так, щоб ви атакували постійно найближчого героя. Тобто, дивіться, мені сюди треба йти три клітинки, а сюди дві. Відповідно, мені сюди вигідніше атакувати. Я один хід завжди зберігаю. Тобто, чим менше ви ходів витрачаєте, тим більше ви можете пройти тих ходів. Вже я помітив, що топ три гравець Стьопік, здається, Степік, Стьопік, коротше, має нового гравця, так що його можна привітати. Молодчага, задонатив, вибив, все як положено. Так, ну те саме отако воюємо, ману, там всякі призи дають такі непутьові. Ключика я що пройти тут немає, можна вдосконалити шахту, вона буде давати мені плюс сто двадцять. Ну, давайте, тут я вже не можу. Так, три, там якийсь рівень і три там. три тони, давайте на три тонів нападемо, вони ж там давно стоять. Так, улучшувати можна ті бази, свої ресурси, щоб вони більше вам давали. Чесно кажучи, не знаю поки. Ну, взагалі червоні. О, level шість, зона розширена. Ще нам дали плюс два. Ось так і ось так. Ось так воно дало. Ну, взагалі, якщо подивитися, то тут карта здоровенна просто буде, як то все пройти. Що ж, тут два кроки, два кроки. Не знаю, йдемо, може, туди ще, от. Вдосконалим.
І раз, і два. Я... Цікаво, який максимальний рівень взагалі цих шахт може бути. Хранение уровень три. Часть земли, которая производит синие кристаллы, улучшить, чтобы увеличить скорость производства и склада. Круто. Що ж, не знаю, давайте, напевно, сюди атакуємо, так як постійно воїни появляються по цій базі, а не по тій частині. Проти трьох. Ну, взагалі цікаво так от сто шістдесятими рівнями нападати на шістдесят п'ять, вісімдесят, і чувствуєш себе суперменом. <laughs> Хоча, коли напав на вісімдесят, вісімдесят, здається, рівні, там було три ніндзі. І ніндзі були з... З чим вони були? З... У них талант був по-любому. От бачите, друїд же є вісімдесятий рівень, це ж типу більш важчий. Мені здається, що... Я не знаю, які в них тут, звичайно, скіли прокачані, але вони таки сильно дають такий відпір потужний. І що я можу ще сказати? Що, що, що? А, що три ніндзі, в них був талант, наскільки я не помиляюся, в них талант був тяжолий удар, бо вони мені тикву винесли троє, причому так солідно, що я навіть нічого не встиг зробити. Що ж, в мене ходи закінчились, наразі шостий рівень. Через три хвилини мають відкрити. О, я відкрив якісь... Яку штучку я зробив. Є. Достиг сьомого уровня, сьомий рівень. Так, що я ще хотів вам сказати? Хотів би вам сказати, що прокачка цих кристалів, от, а, ми там вроді якісь руни вибили, чи не вибили, чи то мені ще здалося, здалося. Ага, от мішочок кристалів. Использовать, є, дало нам якийсь відсоток, коротше. У нас є чотири руни. п'ять. Як працюють ці руни? Ви заходите в алтар героїв сюди і тут виставляєте собі руну, яку вам потрібно. Нажимаєте на неї лівою клавішу мишки, нажимаєте деталі і бачите, що вона дає. Або ж одразу тут плюс сім, плюс сто десять. Що ж, вона нам не дає взагалі ніякого толку. Так. Звичайно, чим сильніша руна, тим більше вона дає. сорок два сімсот. <clears throat> Щоб прокачати цей кристал, от я вже качну на двадцять третій рівень, потрібно оці сині кристали і ману. З одного боку дуже круто зроблено, правда, дуже пізно це обновлення вийшло. Так як гравці на шістдесят тисяч сили і більше, і чим, та навіть від двадцяти п'яти, як я вже граю, ой, будемо довго збирати ту ману, так як на когось нападати, в нього як не тисяча, то дві тисячі, ну, буде дуже-дуже важко. Хоча, будемо надіятися. Що ще в мене на базі помінялось? Помінялася розкладка. Я вже тепер фармлю аж постійно.
Вже хранилище зона золота три шахти на вісімнадцятий рівень. Ну і саме головне, у нас відкрилась вакансія на... Ми, коротше, людей в гільдію набираємо. Набор в гільдію. Від десяти тисяч сили. Гільдія дев'ятий рівень вже має. двадцять п'ять відсотків флаг. Ну, защиту ми не качаємо, поки вона нам не потрібна. Так вона задействує тільки для військ. Що ж тут ще? Квести. Ну, квести то не обновилися. Обновилися ці. Ну, хто слідкує, маса обновилася, можна більше ходити. Ще оце є об'єднні, тобто це рахується як? Ви ставите, наприклад, ви маєте десять перших рівень, вам треба другий, ви кладете всі чотири рівня сюди, і за певну кількість тих червоних кристалів ви робите другу, тобто другий рівень. І так далі. Якщо, от, наприклад, дві четверти, може дві четверти, хоча воно, здається, не зробить, бо так як п'ятої немає. Але, хто його, Бог його знає, може буде. Суть того, суть нової обнови це є що? Це є добування ресурсів і просто фармінг там. Ну, цікаво, чесно кажучи, цікаво. Е, новий герой. Ось цей новий герой Стьопіка. Його, правда, погано видно, бо тут і дракон, і Дракула всі літають. Ну, суть ви бачите, от така зараза здоровенна. Я думаю, десь тисяч двадцять спустив він точно. Наша гільдія знаходиться на двісті п'ятдесят шостому місці по силі і двісті п'ятнадцяте місце по кристалах. І що? Ну, на цьому все. Якби нічого більше не обновилося. А скролінг обновився, до речі. Я пок-, я показ, було видно, але я ось. Тепер набагато зручніше буде щось там щелкати. Шукати тих героїв, які вам потрібно. І не потрібно виходити постійно і заходити. Е, також прокачка, <clears throat> просвітіть, оце, що вони написали, прокачка. От, переведемо на двадцять четвертий рівень, тепер дев'яносто вісім тисяч мани треба. Це для кожного героя індивідуально. Тобто ви собі берете за, <clears throat> якось так, плануєте, наприклад, от я хочу зараз тикву прокачати, хочу їй дати чим побільше там швидкості ще. Може воно ще дасть більше, а може не дасть, треба дивитися. І я її поки суто прокачую. Ну і думаю, два мільйони набити цієї мани і два мільйони золота, то можна нормально профармити, так що ого. Подивимося, чи в мене якийсь хід появився. дев'ять хвилин і відновиться. А скільки відновиться, я не знаю. Чи то один, здається, один крок з дев'ять, з десять хвилин. Ну це просто дебілізм якийсь.
Один крок за дев'ять хвилин. Нехай буде десять хвилин крок. Да, це дуже довго вийде. Фіг з ним. Зато буде час сходити поїсти. Що ж можна забрати? Оці бойові алтарі дають саме більше тих кристалів. Так, там создать команди ви можете. Ага, ще тут ту покажу якраз таку штучку. Создать команду. Ось це є кінець. Тобто гром іде справа зверху, потім іде друїд по центрі, і, ну, грубо кажучи, там, там є період, чомусь воно так рахує. І так іде атака. Єдине от питання, я тут тут перемінив, ну, змінив, а, а тут як? Ага, і воно і тут на месі міняє. От і баг маєте, дебільний, до речі, баг. Фіг з ним. Потім, головне то не забувати, коли десь фармити йти, бо капець. На другу месу особливо йти, то програємо. Ну що, на цьому все. Підписуйтесь на канал, вступайте в гільдію. Ну, всім удачі.